Дякую.
Де Андрюха? Я не можу до нього додзвонитись.
На виїзді, на Оболоні, на набережній труп знайшли, мабуть, зв'язок поганий.
Нам треба терміново поговорити.
А мені треба в міністерство з доповіді терміново.
Та почекай твоє міністерство. Я знаю, хто стоїть за нападами на Галю, на Міру і Юлю. Вперед.
Добре, дякую. Ось свідчення, я вже все підписав, так що можете відпускати. Вітаю.
Де Олег?
Та я набрав його, він не відповідає, може, щось зі зв'язком.
Ну, якщо за п'ятнадцять хвилин не приїде, забираємо тіло і на розтин.
Добре, я ще раз наберу.
Їх однозначно двоє, можливо, і більше. Але двоє точно. Замовник і виконавець.
Ну і хто ж, на твою думку, головний в цій схемі?
Остап Арановський.
Ти геть здурів.
Діма, ти спочатку послухай, що я тобі скажу. Я вчора говорив з Мартою.
Що за Марта?
Та блін, це моя жінка, Діма! Вона давно знає Остапа з ординатури.
Так я ж її не знаю. Ну що ж такого вона розповіла про Остапа?
Ти дослухаєш? Вона розповіла, що Остапа всі знають як замкнену, закриту людину, яка ніколи не розказує про себе, про своїх рідних. Всі знають, що в нього померла мати. Коли він був в ординатурі, в нього помер тато. І після цього він взяв прізвище матері – Грановська. А до цього він був готовий Коновал.
Та йди ти.
Остап Веніамінович Коновал. Працював в Німеччині і повернувся працювати в Україну за два тижні до того, як почалася вся ця чехарда з анонімками і замахами.
Ти прекрасно розумієш, що це може бути співпадіння.
Може бути, а квіти для Тетяни? Він же ж лікар. Коли він в мене шпульнув цим дротиком, він знав, чим мене треба приспати, в нього зріст більше, ніж метр вісімдесят. Все співпадає, Дім. Я тобі кажу, це помста за батька.
В цьому всьому є одне велике але.
Я знаю, що коли ти брав його батька, я вже був в комі.
Отож, які можуть бути до тебе питання?
Якби він хотів помститися саме мені особисто, невже він допомагав би з ліками для Галі? Отже, що у нас? У нас є опис людини, яка облаштувала Д Т П і яка намагалася викрасти Юлю з Міркою. От давай зосередимося на її пошуках, тому що доказів, що саме Остап до цього причетний, немає. Співпадіння є, але співпадіння – це не докази. І тому я прошу тебе, давай цю тему з Остапом поки що прикриємо. Я вірю тобі, чувак. Я вірю тобі як профі. Але я не вірю в те, що Остап хоч якось до цього причетний. Ти зрозумів?
Аж занадто. Та потім. Із зв'язком повна лажа, поки вас знайшов.
Тебе все нормально?
Все нормально. Що по трупу?
Тіло знайшла пара молодих людей, гуляли з собакою, знайшли труп.
Микола Вікторович.
Йому перерізали горло.
Ага.
Вчора ввечері, приблизно дев'ята-десята. Різали зазубреним предметом, можливо, кухонний ніж. І ще, зверни увагу, ось, бачиш, синці.
Так.
Їм приблизно тиждень. Схоже на сліди побиття.
Ага. Горенко Олексій Георгійович, дев'яносто восьмого року народження, тиждень тому відмічався у дільничного.
Довідку знайшли в внутрішній кишені куртки, ні телефону, ні гаманця з собою немає.
Андрюха, слухай, якщо він нещодавно з колонії, у нас має бути свіжа інформація по контактах, по телефонах. Проби.
Я вже пробив її контакт матері і адреса.
Ну так вперед. Що там, Юлька, ти говорив з нею?
Говорив сьогодні вранці. В них все гаразд, не хвилюйся. Так, по Горенку. Відповідь на твоє запитання, чому він все ж таки сидів.
О, палаю щирим бажанням почути.
Ну, по-перше, в нього є старший брат Кирило Горенко.
Так.
Батько помер, мати жива, а сидів е, за статтю сто дев'ятнадцять.
Навмисне вбивство.
Побився з хлопцем за таксі під нічним клубом, той впав, вдарився головою об бордюр.
І йому не дали умовно? Що його закрило?
Не знаю, але звільнився він достроково два тижні тому. І взагалі, я так розумію, що він був дуже перспективним фінансистом. Закінчив універ з відзнакою і ще й працював в банку до відсидки.
Просто не пощастило з бійкою, з летальним фіналом.
Можливо.
Скажи, ти Сашці дозвонився?
Так, вчора.
І що вона сказала?
Сказала, що зайнята на фестивалі байкерів під Києвом і зараз не може з тобою розмовляти. Повернеться, коли закінчиться фестиваль.
Гаразд, ти починай. У мене тут невеличка справа, я закінчу і підтягнусь. Добре?
Ну як так? За що? Синочок мій. Що йому така доля?
Мені щиро шкода, що ми принесли вам такі погані новини. Але зараз дуже важливо, щоб ви чітко відповіли на мої запитання. Коли ви бачили сина востаннє та чи були в нього вороги?
Валюша, мила, заспокойся. Я тобі водички зараз принесу. Добре?
Добрий день. Ви Родіон?
Я Родіон.
Капітан Долін.
Мені на кухню треба водички принести.
Давайте. Я піднімався сходами, зустрів вашу сусідку. Вона каже, була якась сварка між убитим і Родіоном, і наче Родіон спустив його сходами. Це правда?
Ну, була справа.
Ти туди. Андрюха! Що в тебе?
Та втік.
Втік, падлюка? Куди він побіг? Чому він побіг?
Ви розумієте, що зараз ваш новий чоловік – це наш головний підозрюваний у справі? Відповідайте на запитання, чому була сварка між вашим новим чоловіком і сином?
Я правда не знаю. Я, я була на роботі.
Де ви працюєте?
На хлібозаводі. В мене зміна була вісім годин. А коли я прийшла, Родік сказав, що Льоша пішов на зйомну квартиру, що вирішив пожити окремо від нас.
Ще якісь конфлікти були у них?
Так, був до цього у нас конфлікт з Льошею. У мене сережки золоті пропали. І я подумала на Льошу. А взагалі він раніше був дуже хорошим хлопчиком. Добре вчився. А в нього дуже хороша робота була. А от після того випадку, коли він випадково хлопця вбив, то змінився, став нервовим, злим.
А після тюрми?
Ну, спочатку тихим, ласкавим був, як повернувся, а потім став пити, буянити. Його Рудік два рази заспокоював, А потім сережки зникли. А потім знайшлися.
Коли знайшлися?
Е, Родік мені їх віддав вже коли Льоша пішов на зйомну квартиру.
Де Льоша жив останній тиждень?
Я не знаю.
Дівчина якась у нього є?
Була Діна, але вона не дочекалася його з тюрми, заміж вийшла. Вже рік як.
Добре, а де ваш старший син Кирило? Нам теж з ним треба поговорити.
Я зараз вам дам його номер, він давно вже з нами не живе.
Нам треба не тільки його номер, а номер Діни, колишньої дівчини, вашого чоловіка, його друзів і взагалі де його телефон?
Я не знаю.
Та ж, не знаю, не знаю. Ах.
Давайте.